Три роки війни.
Україна стоїть.
Україна бореться.
Україна жива!
Ми діти вільних людей. Ми зерно свого роду.
Ми діти, зболені війною. Ми свідки цієї війни.
І я ненавиджу війну, її стальні криваві леза. Вона руйнує без жалю, в долонях ненависть принесла.
Ми не хотіли цю війну, її не кликали до хати. Та ворог перейшов межу, щоб все святе у нас відняти.
Я так ненавиджу війну, її мій Боже проклинаю, мій рід згасає в бою, життя на попіл догорає.
Полеглі воїни, сини, вже більш не вернуться до хати, а мамі прапор із труни. Хтось безвісті, будем чекати.
Тож я ненавиджу війну за знищені міста, могили, за зради, гроші, хабарі, що на війні ділки відмили.
Ті гроші прокляті, страшні.
Спинити зради ми не силі.
А душі, наче журавлі,
летять у небо, синє, синє.
Я так ненавиджу війну за те, що батько там, не в хаті, за кожен постріл в тишину, за шрами на душі солдатів.
Мені так хочеться у сні зігріти батькові долоні, його слова, його пісні, гукнути «Тату, борщ холоне!»
Ми не пробачим цю війну, її не стерти з пам'яті словами.
Ми стали чути тишину.
Сильніші на життя ми стали.
Хоч знесилені, але вистоїм.
Вистоїм!
Нас руйнують, знову вистроїм.
Вистроїм!
Бо ми нація загартована, і народ наш стає згуртованим. Ми не скорені, волю любимо, але зло спричинене не забудемо, не пробачимо, покараємо.
Переможемо! Віримо! Знаємо!
Наша воля кров'ю окроплена, наша доля Тарасом оспівана, та не станем ми безталанними.
А сталевими будем титанами!
І вірим ми в одне єдине, не здасться вам ніколи Україна, вам не здолати дух козачий давній. Ми переможем і заживем в країні славній. Заколоситься золотом пшениця, блакитне небо наше проясниться, замайоріє прапор над Вкраїною, квітучою і мирною країною.
Слава Україні! Героям слава!
Впевнена усмішка, а в очах водночас все видає в тобі велике море суму, море суму. Граєш роль, що все гаразд, обертаєш слова на жарт, але ніякий пластир біль не замаскує, не замаскує. Я знаю в тобі кожну відкриту рану, я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі кожну відкриту рану, собою їх перев'яжу, щоб всі болі зникали. Ніби пил все покрив, заховавши твої сни. Тоді чому, скажи, тобі тепер не спиться, тепер не спиться? Не питай, скільки днів треба, щоб їх віднайти. У мене завжди є для тебе поруч місце. Я знаю в тобі кожну відкриту рану, я залікую всі, щоб ти не пам'ятала.